Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава.
Після китайських навчань у районі Тайваню США та Канада направляють військові кораблі через Тайванську протоку. Як реагує Пекін? Відлига в чотирирічному військовому протистоянні. Індія та Китай уклали нову угоду про патрулювання спірного кордону. Обговорення нових мит на китайські електромобілі триває. США вже дали їм зелене світло, але один з головних американських союзників у Європі каже «ні». Адвокат з прав людини розповідає про роботу свого життя. Він прагне справедливості для жертв порушень прав людини у всьому світі, особливо для тих, хто стикається з переслідуваннями та примусовим вирізанням органів у Китаї.
Хтось із китайської поліції зателефонував мені і запитав: те, що ви робите, наражає ваше життя на небезпеку. Ви не боїтеся?
Військові кораблі США та Канади пройшли через Тайванську протоку. Це послання Китаю, який минулого тижня провів навчання поблизу Тайваню.
The U.S. 7th Fleet said the transit was a routine move in accordance with international law.
ВМС США заявили, що це був звичайний маршрут, який не порушує міжнародне право.
They noted the ships passed through waters that are not.
Вони зазначили, що кораблі пройшли через нейтральні води, показавши прихильність Вашингтона та Оттави до свободи судноплавства.
They added that the move showed the U.S. and Canada's commitments to upholding freedom of navigation, of disrupting peace in the region.
Китай висловив протест, звинувативши США та Канаду у створенні загрози миру в регіоні.
Its Navy monitors the U.S. and Canadian ships during their transit. The Chinese regime sees Taiwan and Taiwan Strait as its own, despite Beijing having ruled the island.
Його ВМС стежили за проходженням американських та канадських суден. 10 жовтня президент Тайваню Вільям Лай, виступаючи в День Незалежності, вкотре відкинув претензії КПК на острів.
Taiwan during his National Day speech on October 10th, the speech evoked Beijing.
У відповідь на його промову Пекін провів навчання, оточивши острів рекордною кількістю військових літаків.
The Chinese military sent a record number of warplanes to threaten Taiwan and conducted war games around the island.
Про територіальні суперечки Індії та Китаю, двох найгустонаселеніших країн світу. Міністр закордонних справ Індії заявив, що Пекін та Делі домовилися про патрулювання вздовж спірного кордону.
The Indian Foreign Secretary said the patrolling agreement comes as a result of several rounds of talks between the two countries' diplomats and negotiators over the past few weeks.
За його словами, ця угода стала результатом кількох раундів переговорів між дипломатами двох країн. Зустрічі проходили останні кілька тижнів. Голова МЗС зазначив, що завдяки цьому кроку напруженість на кордоні зменшиться.
The pact is expected to calm down the two troops near the border, and the border in the Himalayas saw a skirmish between Indian and Chinese troops back in 2020.
У 2020 році в Гімалаях відбулася сутичка між індійськими та китайськими військовиками. В ході протистояння загинуло щонайменше 20 індійських і 4 китайські солдати.
At least two dozen of Indian and 4 Chinese soldiers died in that confrontation.
Now, as a result of the discussions that have taken place over the last several weeks, an agreement has been arrived at on patrolling arrangements along the line of actual control in the India-China border areas.
В результаті обговорень досягнуто згоди про порядок патрулювання у прикордонних районах між Індією та Китаєм. Це шлях до розв'язання питань, що виникли в цих районах у 2020 році.
China and
Китай та Індія мають ядерну зброю. Прикордонні суперечки загострюють їхні стосунки.
2020 border disputes have strained their ties.
Угоду підписали напередодні поїздки прем'єр-міністра Індії Моді до Росії, де він під час саміту БРІКС зустрінеться з головою КПК Сі Цзіньпіном.
The news comes ahead of Indian Prime Minister Modi's trip to Russia, where he will meet with the head of Chinese Communist Party, Xi Jinping, on the sidelines of the BRICS summit.
БРІКС – це регіональний саміт найбільших країн, до якого входять Росія, Бразилія, Індія, Китай та ПАР.
The regional summit is mainly combined by Russia, Brazil, India, China, and South Africa.
Найближчий союзник США, схоже, має на меті перезавантажити відносини з Китаєм. Новий міністр закордонних справ Великої Британії під час свого візиту до КНР пообіцяв бути послідовним.
Of course, there are areas of national security interest, and we will always put those first.
Звичайно, є сфери інтересів національної безпеки, і ми завжди ставитимемо їх на перше місце. Але люди хочуть послідовності, бізнес хоче стабільності та ясності.
But what people also want is consistency.
Саме це обіцяє уряд Великої Британії на чолі з Кіром Стармером.
What business wants is stability and clarity.
Лемі зустрівся зі своїм китайським колегою та одним із віце-прем'єрів країни.
Lammy met with his Chinese counterpart and one of the country's vice premiers. Beijing described the new UK government's China approach as a new starting point.
Пекін назвав підхід уряду Великої Британії новою відправною точкою.
China is Britain's sixth largest trading partner, and the UK has zigzagged in its bilateral ties with Beijing.
Пекін – шостий за величиною торговий партнер Лондона. Втім, шлях розвитку двосторонніх відносин між Китаєм та Великою Британією був вибоїстим.
It has gone from the so-called golden era of China relations to becoming a fierce critic of Beijing in recent years.
Останніми роками так звана «золота ера» змінилася періодом запеклої критики з боку Лондона.
But this is shifting under the new Labour government.
Але за нового лейбористського уряду ситуація змінюється.
Lammy discussed China's human rights issues as well as Beijing's support for Russia, though he noted there is scope for cooperation in areas like climate, energy, trade, and science.
Лемі обговорив порушення прав людини в Китаї, а також те, що Пекін підтримав Росію. Водночас він відзначив шляхи співпраці в таких галузях, як клімат, енергетика, торгівля та наука.
Britain's previous government clashed with China over human rights, Hong Kong, and allegations of Chinese espionage.
Попередній британський уряд конфліктував із КНР у питаннях прав людини, Гонконгу та шпигунства.
The new government has appeared to backtrack from a pledge to declare the Chinese regime's treatment of the Uyghur minority group genocide, instead leaving it to international courts to decide.
Новий уряд, схоже, не планує називати дії влади КНР стосовно уйгурів геноцидом. Усю відповідальність він хоче перекласти на плечі міжнародних трибуналів.
Meanwhile, China faces worsening relations with the European Union over various trade defense measures, as well as relations with the European Union over various trade defense measures, as well as fractious ties with the United States.
Водночас Китай та Євросоюз занурилися у торгівельні суперечки. Зростає напруженість у відносинах між Пекіном та Вашингтоном. Після того, як КНДР провела низку ракетних випробувань, Лемі також вирушив до Південної Кореї.
Lammy is in South Korea on Monday.
Там він та його колега обговорили поглиблення співпраці в галузі безпеки.
Its foreign minister called for more deeper security cooperation.
США підвищують мита на китайські електромобілі, а один із їхніх головних союзників у Європі виступає проти. Що про це каже канцлер Німеччини Олаф Шольц?
Als Exportland leben wir vom offenen.
Як країна-експортер ми покладаємося на відкриту торгівлю з усім світом.
As an export nation, we rely on open trade with the entire world. And that's why we don't need the best tariffs, but rather the best cars and the most advanced technology.
Тому нам потрібні не стільки вищі тарифи, скільки якісніші автомобілі та передові технології. Звичайно, нам потрібні рівні умови гри, справедливі умови конкуренції.
Of course, we need a level playing field, fair competition conditions.
Саме про це ми і говоримо, ЄС обговорює це з Пекіном.
That's what we're talking about.
Але переважна більшість вироблених у Китаї автомобілів, які надходять до Німеччини, це автомобілі німецьких та міжнародних брендів.
The EU is also rightly discussing this with Beijing. But the vast majority of cars produced in China that come here to Germany are from German and international brands.
Hierher nach Deutschland kommt, stammt von Deutschen.
Німеччина – одна з небагатьох країн ЄС, яка проголосувала проти запровадження нових тарифів на електромобілі китайського виробництва.
Germany is one of the few EU countries that recently voted against a new tariff surcharge on Chinese-made EVs. The surcharge could reach up to 35% and will be added on top of the standard 10% tariff that's already in place.
Націнка на них може становити до 35% на додаток до 10% мит, що вже діють.
Він присвятив своє життя боротьбі за права людини від жертв Голокосту до прихильників Фалуньгун, які стали живим банком органів у Китаї. Правозахисник та номінант на Нобелівську премію миру Девід Мейтас не припиняє обстоювати справедливість. Недавно в канадському місті Торонто відзначили його заслуги. Подивімося.
Хтось із китайської поліції зателефонував мені і запитав: те, що ви робите, наражає ваше життя на небезпеку. Ви не боїтеся?
Девід зробив так багато, ми ніколи не зможемо повною мірою віддячити людям, які ризикують і готові йти туди, куди інші не йдуть.
Мисливець за справедливістю. Це точний опис Девіда Мейтеса, канадського юриста, який з 1979 року працює в галузі міграційного права та прав людини.
Він виняткова людина й адвокат з прав людини. Його відданість правам людини безмежна.
На початку своєї кар'єри Девід присвятив себе проблемам людей, які пережили Голокост. Його бабуся та дідусь були єврейськими емігрантами з України та Румунії, які на початку ХХ століття рятувалися від переслідувань. Я почав займатися питанням притягнення до відповідальності нацистських військових злочинців у 70-х роках. Також почав розв'язувати проблеми біженців, чиї права порушували.
The refugees were victims of human rights violations.
Він був захоплений справою тих, хто вижив у Голокості, людьми, які постраждали від Голокосту, і всіма людьми, яких життя привело до цієї країни.
People that were led into this country, as you saw in the film.
У 2010 році Девід Мейтес та колишній член парламенту Девід Кілгур були номіновані на Нобелівську премію миру за чотирирічне розслідування практики примусового вирізання органів у Китаї. На додаток до двох опублікованих ними звітів, Кілгур і Мейтес стали співавторами книги «Криваві жнива. Вбивство прихильників Фалуньгун заради їхніх органів». У книзі докладно описуються докази того, що влада Китаю в процесі операцій з трансплантації вбила десятки тисяч людей, які займаються фалуньгун.
Surgeries.
It all started back in 2005 when a patient of mine who's been on the top list for heart transplantation in Israel approached me and told me, "Doc, and have scheduled heart transplantation for me in 2 weeks' time."
Усе почалося 2005 року, коли до мене підійшов мій пацієнт, він був у списку на трансплантацію серця в Ізраїлі. Він сказав: лікарю у страховій компанії мені сказали їхати до Китаю, бо там мені призначили трансплантацію серця через 2 тижні. Я подивився на нього і спитав: ви себе чуєте?
And I looked at him and asked him, "Do you listen to yourself?
Як хтось може обіцяти вам пересадку серця заздалегідь?
How can anyone promise you a heart transplantation ahead of time?
Ви ж знаєте, що для пересадки серця хтось має померти того ж дня.
You know that for heart transplantation, somebody has to die on the very same day, and there's no way to schedule such an operation ahead of time.
Таку операцію неможливо запланувати наперед. Він відповів: ні, я не знаю, так мені сказали у моїй страховій компанії.
He told me, "I don't know, that's what my insurance company told me."
І, звичайно, пацієнт вирушив до Китаю, де йому провели операцію з пересадки серця, точно в обіцяний день.
And sure enough, the patient went to China and got his heart transplantation exactly on the Promised.
Nobody wanted
Ніхто не хотів вірити, що країна може вбивати своїх громадян. Ніхто не хотів вірити, що щось подібне до Голокосту може відбутися сьогодні. Вони не хотіли про це чути, не хотіли ризикувати.
to take the chance of reporting.
Девід Кілгур був давнім другом Мейтеса. Вони познайомилися задовго до того, як почали працювати над звітом.
They had met at
Вони познайомилися в університеті Манітоби, коли були підлітками.
Well, I mean, it was
Це Девід Кілгур залучив мене до роботи. Він справді відіграв у цьому велику роль. А потім виявилось, що ми дуже гарна команда.
we were a very good team.
У вихідні в Торонто відбувся захід, присвячений його зусиллям з надання допомоги Фалуньгун, уйгурам, тамільським організаціям і багатьом іншим. У місцевому кінотеатрі показали документальний фільм «Мисливець за справедливістю». Зал був переповнений. Прийшли люди, які хотіли подякувати Мейтасу за його роботу.
It's a serious film
Це серйозний фільм, який порушує серйозні теми, роботу людини, яка присвятила все своє життя важливим справам, і я думаю, що він ще не закінчив.
causes. And I don't think he's finished by any means.
After they wrote the report,
Після завершення роботи над звітом протягом наступних 2 чи 3 років вони відвідали, можливо, 55 країн. Мій чоловік помер 2 роки тому. Упродовж тижня після його смерті я отримувала електронні листи від прихильників Фалуньгун з усього світу – з Фінляндії, Ізраїлю, Японії, Австралії.
from Australia.
Робота із захисту прав людини не позбавлена ризику.
I mean, there was a drive-by shooting in
В офісі Epoch Times в Австралії перед початком заходу мене намагалися вбити з вогнепальної зброї.
Australia, the Epoch Times office immediately before they were hosting an event.
Якщо вам не подобається те, що я кажу, не погрожуйте мені, а перестаньте займатися трансплантацією органів у Китаї.
If you don't like what I'm saying, don't threaten me. Stop organ transplant abuse in China.
Попри ризик, Мейтас вважає, що проблему необхідно висвітлювати якомога ширше.
The reality is that in my career, when it comes to justice hunting for mass atrocities so far, I've seen a movement only in inches.
Зі свого досвіду можу сказати, що притягнення до відповідальності за масові злодіяння відбувається вкрай повільно. Я маю намір продовжувати свою роботу, але сподіваюся, що ті, хто сидить у залі, й усі, хто вірить у справедливість, завершать цей шлях.
I intend to keep on going, but I look to you in the audience and others who believe in justice to complete the journey.